4 вересня, середа. Я не можу не допомагати своєму народу. Олександр Коропець. Я ж буду оспівувати Твою могутність, вранці радітиму Твоїм милосердям, бо Ти став моїм захистом і притулком у день моєї скрути. Псалом 59, вірш 17. На війні в Україні 2023 року загинув волонтер-іноземець. Мою команду волонтерів ця сумна новина дуже вразила, тому що він їздив на передову на такому самому авто, як і ми. Незважаючи на те, що машина цього волонтера не мала розпізнавальних знаків, а це свідчило про те, що це евакуація, у нього стріляли прицільно. Хоч на наших авто є відповідні розпізнавальні знаки, та ми розуміємо, що це не захист, а ціль для влучання. Ворог усе одно стрілятиме по медиках та волонтерах. Наш єдиний надійний захист – Бог. Окрім того, що ми возимо гуманітарну допомогу в місця, де точаться бойові дії, цивільним, військовим та медикам, хочеться донести світові, що в нас відбувається геноцид українців. Як волонтери ми часто стикаємося з пресою. Якось ми стояли в місті Слов'янську на заправці і передавали ліки військовим медикам. Там ми познайомились з іноземною пресою. Ми разом поїхали в Сіверськ. Поки ми роздавали гуманітарну допомогу, журналісти знімали свій репортаж. Дітей у тому місті майже немає. Там ми познайомилися з 9-річною дівчинкою. Я засмутився, бо діти не повинні жити у війні, і водночас зрадів, тому що журналісти розкажуть про неї в Європі. Я хотів, щоб вони сказали світові правду про Україну. У своєму волонтерському служінні завжди розповідаю про Бога, церкву. Щоразу маю нагоду сказати проповідь людям, залишити їм надію на Господа. Основна мета моїх поїздок в гарячі точки – це проповідь Євангелія, яка відбувається також через гуманітарну допомогу. Моє волонтерське служіння розпочиналося з того, що люди жертвували кошти, але наголошувала – допомога лише цивільним. На моє запитання щодо допомоги військовим люди ніяковіли. Згодом побачили, що волонтерам легше і швидше терміново привезти бійцям необхідне, бо всі знаємо, що вчора захисники були забезпечені всім, а вранці вже в них все знищено. Тобто потрібен одяг чи засоби для приготування їжі, медикаменти. Погляди населення дещо змінилися і тепер нерідко запитують, можливо, військовим потрібні медикаменти, одяг, авто тощо. Так ми придбали автомобіль, який переобладнали в евакуаційний. Біблія говорить, що Бог не дивиться на обличчя, і ми, волонтери, теж не дивимося на обличчя. Якщо військові голодні, ми обов'язково залишимо їм їжу. Якщо їм не вистачає медикаментів, ми передамо. Я допомагаю моєму народу, жителям моєї країни, кожному, хто має потребу.
Якось ми придбали джип, щоб возити людям гуманітарну допомогу. Одного разу військові медики сказали, що їм потрібен джип, а ми не встигали їм купити і віддали свій. Моя команда служителів, друзі із церкви одностайно сказала: звісно, віддаємо авто, нехай служить і наближає перемогу. Потім захисники озвучили ще одне прохання. Нам потрібен причіп, ми переїжджаємо часто, багато інструментів. Ми купили причіп. Тоді наша волонтерська команда пережила досвід, який засвідчив, що наш Бог усемогутній і люблячий, бо через 2 години вся витрачена сума на авто і причіп повернулася нам з надлишком. Слава Господу!